Вітаю всіх любителів коропової ловлі. Ви на каналі R P F, і сьогодні у нас буде огляд чохла для двох коропових вудилищ з катушками разом. Е, якщо чесно, мені дуже цей подобається чохол, він дуже продуманий. Є у нас відсік, сумки для зваження та зберігання риби, і також є відділення для підсаки. Всередині нас очікує теж приємний бонус. Е, є спеціальні засібки для фіксації вудилищ, щоб надійно їх фіксувати і при транспортуванні не було ніяких проблем. А зараз ми зробимо більш детальний огляд, тому погнали до цього відео.
Вміщує два зібраних вудилища чотирнадцять футів з катушками. Повна готовність до риболовлі, без зайвих клопотів. Щільний матеріал Oxford тисяча D. Водостійкий, міцний і стійкий до пошкоджень. Внутрішні ремені фіксації тримають вудилище чітко на місці. Посилені шви і надійна блискавка, готові до польових умов. Регульований плечовий ремінь та зручна ручка. Максимальний комфорт навіть на довгій дистанції. Дві додаткові кишені для твого підсака або аксесуарів.
Отакий у нас був огляд чохла для двох вудилищ з катушками. Що хочу сказати, він не тільки допоможе вам зручно транспортувати вудилища, також зберегти їхню цілісність і також зекономить багато місця. Ви були на каналі R P F. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал, щоб не пропускати наступні огляди. І до скорих зустрічей, друзі!